Ти що тут робиш?
Я не знаю.
Слухай, а хочеш пройти тест?
Давай.
Маєш ліхтарик?
Так.
Скільки штук?
3.
Окей. І що для тебе найголовніше в сучасних ліхтарях?
Щоб потужний і багато режимів.
Ха-ха. Довбограй, ти не дискотека і не маяк. Ліхтарі підбираються під задачі і за призначенням. Давай відразу відкинемо всі ці люкси, вольти, вати, люмени, ампери на якийсь наступний раз. А зараз я тобі просто поясню людською мовою, для чого потрібні ліхтарики без надлишковості, щоб ти не перетворився на одного з тих чуваків притрушених, які носять по 5 ліхтарів на кишені, щоб підсвітити корок від пляшки, верхній замок, нижній замок, 6,5 метрів асфальту, чи щоб засліпити якогось бидлодемона з чутливими очима. Окей? Так, найперша категорія – це налобні ліхтарі. І це точно не про потужність і не про велику кількість режимів. Для чого вони потрібні? Для того, щоб освітити найближчий простір на вулиці, в приміщенні, в кемпінгу, на якійсь стоянці, для того, щоб під час роботи в темряві в тебе були дві вільні руки, а для більшості робіт нам потрібно дві вільні руки, для того, щоб щось підсвітити детально, що ми тримаємо в руках перед собою, для підсвічування замочного отвору, для читання зрештою. І тут надлишкова потужність, вона навпаки буде зайвою, тому що, відбиваючи світло від найближчих об'єктів, буде тебе просто засліплювати. Тому тут точно не про потужність. Двох-трьох режимів вистачить на всі буденні операції. Але найзручнішою фічею, як на мене, є можливість дімерного регулювання світлового потоку і режим запам'ятовування останнього налаштування. Якщо ти ходиш додому одним і тим самим маршрутом щодня, ти просто відрегулював один раз собі світловий потік, а потім лише вмикаєш-вимикаєш. По-друге, якщо тобі потрібно підналаштувати ліхтар, ти можеш зробити це доволі тонко і тебе не будуть подразнювати оці стрибки по режимам. Ще в налобниках класною функцією є можливість червоного або зеленого світла. Для чого це потрібно? Якщо ти тривалий час знаходишся в темряві від білого світла, так влаштована людина, очі набагато швидше втомлюються. Від червоного або зеленого світла Очі втомлюються набагато повільніше. Плюс, якщо ти помітив, військові або мисливці використовують червоні або зелені фільтри на своїх ліхтарях. Зелене і червоне світло здалеку набагато гірше видно, ніж біле. Тобто воно впливає на твою прихованість, якщо це потрібно. Значно зручніше, коли на ліхтарі є дві кнопки, а не одна. Одна може у нас відповідати за вімкнення і вимкнення, інша за перемикання режимів. І окремо треба сказати про дитячі ліхтарі. В чому їх фішка? Це, по-перше, слабкий світлодіод для того, щоб дитина себе випадково не засліпила, мінімальна кількість режимів і плюс батарейний відсік тут закритий на гвинтик. Без викрутки ти батарейку не дістанеш. Це зроблено для того, щоб дитина не дісталася до батарейки і не наробила якогось лиха. Коротше, налобний ліхтарик – це зручно для всієї родини і у всієї родини вільні руки. Так, друга категорія – це у нас брелочні або малі ліхтарі. Тут все дуже просто. Компактні, маленькі, легенькі і малопотужні. Вони, по суті, існують для затикання дір, коли нема спеціального ліхтаря, або його лінь юзати, або просто немає часу. Все та сама темна вулиця, дворик, приміщення, шафа, шухляда, тумбочка, якісь дрібні роботи, але в короткостроковій перспективі. Тут мала потужність і мала ємність акумулятора компенсується ультракомпактністю. Один раз запакував на кишеню і ти про нього забув. Дістаєш лише тоді, коли це необхідно. Є варіки з вбудованим акумулятором або на класичних батарейках типу 3А чи 2А з підвісом на ключі чи з класичною кліпсою на карман. Також трендовості набирають зараз пласкі форми через те, що їх просто зручно носити на кишені, на будь-якій. В цьому варіанті також, крім ліхтарика, у нас є й лазерний цілевказівник, що дозволяє проводити лекції вночі або бути запакованим через необережне підсвічування якихось об'єктів на вулиці. Якщо ти все-таки боїшся не добігти на одному заряді додому, є ультратрендовий варіант по типу бездротових навушників або оцих дивних штук, які курять дивні чуваки. Це ліхтар з кейсом-зарядкою. Такого кейсу вистачить на 3 зарядки ліхтаря. Це модно, стильно, молодіжно. Поїхали далі. Опа! Третя категорія – це так звані кліпсоїди. Я їх називаю так, тому що кліпса тут потрібна не тільки для того, щоб переносити їх на кишені, а для того, щоб закріпити в робочому положенні, якось на цій кепці.
Опа, опа, опа. Такий ліхтар тобі підійде для того, щоб все ще мати вільні руки, але не вичавлювати собі мізки гумкою, як в налобному ліхтарику. Це може бути ось такий легенький варіант типу кепочно-лямочного. Але треба сказати, що модна зараз функція безконтактного вімкнення та вимкнення не завжди підходить. Якщо ти працюєш десь сам, в тебе брудні руки і ти не хочеш замастити свій ліхтарик, так, це дуже зручно. Але якщо ти йдеш по людній вулиці і повз тебе проходять люди, або якщо ти йдеш десь на природі зі щільною рослинністю, сенсор буде просто сходити з розуму і своїми вімкненнями та вимкненнями буде зводити з розуму і тебе. Тому така функція не для всіх ситуацій. Є кліпсоїди з, так би мовити, розширеним функціоналом. Є власна ручка, а є і прихований ліхтарик. Такий варіант або варіант з ручкою, коли все керування у нас сховане на зрізі під ковпачком, кнопка вімкнення, нарешті USB Type-C та індикатор зарядки. Тут у нас є або ліхтарик, або в псевдокнопці прихований лазерний цілевказівник. Така собі чарівна паличка для офісного бога війни. По-моєму, круто. Так, друже, але, як на мене, найкращим варіантом є ось такі Г-подібні чи L-подібні ліхтарики з розширеним набором аксесуарів. З одного боку у нас є Г-подібник з подвійною кліпсою, яку можна чіпляти на кепки, кармани, шлейки, молі, на будь-що, і закріпляти в робочому положенні. З іншого боку, це може бути ось такий патч з поворотним кріпленням, який можна прикріпити на відповідник велкро до ось цього, або на якусь ворсисту поверхню і зробити такий собі світильничок на стіну. Так? Або в наборі ми маємо налобну гумку, цей патчик можна зробити... Блін. Коротше, з нього можна зробити ще й налобник. І це дуже круто. По кліпсоїдам все, а тепер пішли подивимося на справжніх монстрів. Буде цікаво. Великі або пошукові ліхтарі. Є варіанти, чому вони так називаються. Тому що це дуже потужні штуки з офігенно ємними акумуляторами і надпотужними світлодіодами. Їх основне призначення для виявлення цілей на гранично допустимих для візуального контролю дистанціях. Це, як правило, відкриті природні місцини, де дистанції проглядаються на сотні метрів, а то й на кілометри. І саме під ці задачі підходять такі ліхтарі, які здатні лупити там метрів на 250, а то й на 700, як ось цей олайтик.
А в місті такими монстрами можна запросто осліпити перехожих або навіть спровокувати аварію. Ти можеш навіть не бачити за сотні метрів машину, але легко полоснувши по очам водія, ну, наробити реально лиха. І так, тут є режими слабкого освітлення, але навіщо з собою носити в місті щось велике і громістке, якщо можна задовольнитись ось таким розміром? Оу, ледь не забув, саме для пошуковиків існує найбільша кількість аксесуарів. Це і тактичні світлофільтри, це і розсіювачі, і навіть жезли для патрульних. Хоча в деяких випадках пошуковик можна використовувати вдома, направивши його промінь в стелю і освітивши тим самим приміщення. Ну і раз ми вже торкнулися домашнього EDC, погнали додому. Раз уж ми дійшли до домашнього EDC, давай відразу відкинемо класичні лантерни. Це вже минуле. Якщо ми з тобою говоримо про домашнє освітлення, коли в хаті немає напруги, то варто зупинитися на двох варіантах. За останні півроку ми всі звикли до використання гірлянд. Так, це прикольна штучка, вона мало їсть і достатньо освітлює приміщення, щоб ти не розбив свого лоба. Але є прикольніший варіант, який працює за тим самим принципом. Варто мати щось на USB, і в тебе є просунута гірлянда з прикольними захищеними світлячками. Але це не головна її чеснота. Головна чеснота полягає ось в чому. Тут у нас є конектор папа, тут є мама. І докуповуючи кожен новий сет, ти можеш вистелити собі реально злітну смугу або просто по периметру освітлити всю хату. До речі, секс на підлозі з половою ілюмінацією набирає зовсім інших відтінків. Спробуй. Так, а другий варіант – це отакі рибальські, типу рибальські, а насправді джедайські мультилампи для вже більш акцентованого освітлення в приміщенні. Тут у нас є біле заливаюче світло, щоб почитати книжечку чи журнал, червоне для особливо кровожерливих, жовте, щоб почилити на дивані. А ще тут є пульт, щоб не вставати з дивану. І от тепер, друже, ти знаєш, як обрати ліхтарик. І як доросла людина постав нам лайк або не став. Підписка, дзвіночок. Па-па. Всі посилання на ліхтарі в описі під роликом. Не провтикай!